Добрий день! З вами знову я і наш урок української мови. І продовжуємо з вами знайомитися із власне українськими словами. Ми вже знаємо, що це слова, які виникли саме в українській мові. Вони є українськими, вони не запозичені. А познайомлю саме сьогодні я вас із значенням слів тишком-нишком і навпростець. Що означає тишком-нишком? Тобто зробити щось дуже-дуже тихо, непомітно, так, щоб ніхто не почув і не здогадався. Наприклад, в одному із творів саме Пантелеймона Куліша тишком-нишком украв наречену Кирило Тур. Ось так. Поки козаки сперечалися, кому ж достанеться дівчина, Кирило Тур тишком-нишком і вкрав наречену. Ось такий козак. А що означає слово навпростець? Це слово означає зробити собі дорогу коротшою, піти не битим шляхом, яким всі ходять, а скоротити його і піти швидшою дорогою. Ось так. А прочитати саме значення цього висловлювання і ознайомитися з реченнями можна в будь-якому творі українських класиків. Наприклад, у Михайла Коцюбинського читаємо: «Вони йшли навпростець, тому що так можна було швидше достатися до хати». Ось так. Чітко, красиво, і ми з вами розуміємо значення слів тишком-нишком і навпростець. З вами була я і наш урок української мови. До побачення!